Фізаліс овочевий. Квіточка в нього така жовтенька. Багато шариків, ось зелененькі, вже розтріскуються. Зверху шкірка ця. А ті, що плодики вже поспіли, вони падають. Ось жовтенький. І вже його можна їсти. Ми варення з нього робимо, з фізалісу. Ну і так їмо. Оце все один куст залишила серед капусти один, щоб не витрачати на, на нього місто, бо дуже багато міста йде на один кущ, то можна його по чомусь пускати, по капусті один, по огірках один.